Загинула жінка, троє мирних жителів зазнали поранень. Поліція Донеччини документує наслідки російських ударів. Всього за добу окупанти здійснили тисячу дев'ятсот двадцять п'ять обстрілів, з них п'ятнадцять по житлових кварталах. Під вогнем перебували десять населених пунктів: міста Гірник, Костянтинівка, Курахове, Миколаївка, Покровськ, Торецьк, селища Дробишеве, Курахівка, села Новоолександрівка, Янтарне. Пошкоджено п'ятдесят дев'ять цивільних об'єктів, тридцять шість житлових будинків, школа, ринок, будинок культури, адмінбудівля, дванадцять гаражів, автомобілі, критична інфраструктура. По Миколаївці Росія завдала чотири авіаудари універсальними міжвидовими плануючими боєприпасами У М П Б Д тридцять С М, вбила жінку. Руйнувань зазнали дванадцять багатоквартирних і дванадцять приватних будинків, ринок, адмінбудівля. Ракетно-бомбовим озброєнням «Грім Е один» ворог вдарив по Дробишевому. Двоє людей отримали поранення, пошкоджено будинок культури. Ще одну людину травмовано внаслідок артилерійського обстрілу Новоолександрівки. Із З Р К С триста армія Р Ф обстріляла Гірник, пошкоджено школу, приватну оселю, дванадцять гаражів. Тричі окупанти гатили по Кураховому, пошкодили три приватних будинки і критичну інфраструктуру. У Костянтинівці ворожа артилерія пошкодила сім приватних осель. По Торецьку російські терористи поцілили авіабомбою ФАБ п'ятсот, яка не розірвалася. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.